Проконсультував сотні людей.
Я працюю в Україні, але зарплата моя в конверті.
В конверті. Цікаво, я цього не знала.
Так. Тому тут не треба боятися і просто йти. Це відверто ухилення від оподаткування.
А як ти вважаєш, така норма є справедливою?
Закрити кредитні ліміти – це підвищить ваші шанси. Зарплата має бути тільки офіційна, тільки на території України.
Люди завжди в нас бояться кредитів.
Все не так. Все дуже просто.
А чому, на твою думку, більша довіра така до ай ті?
А можна я ще щось розкажу?
Ця програма покликана спростити купівлю житла українцям. Попри те, що єОселя працює тривалий період часу, питання щодо неї не вщухають і досі. Сьогодні ми розглянемо реальні кейси оформлення кредитів за програмою єОселя. Проаналізуємо підводні камені, які виникають у цьому процесі, і з'ясуємо, як вам максимально просто і швидко оформити кредит за єОселею. Мене звати Оксана Шев'як, а мій гість Тарас Шмигельський, заступник директора Львівської дирекції Укргазбанку і фахівець, який проконсультував сотні людей і допоміг їм оформити кредит за єОселею. Ви на подкасті ProНерухомість. Залишайтесь з нами і підписуйтесь на канал. Вітаю, Тарас!
Вітаю, Оксана.
Скажи, будь ласка, які основні труднощі виникають при оформленні кредиту за єОселею на прикладі реальних кейсів і практики, яка сформувалася?
Ну, реальні труднощі – це... Почнемо з того, що люди не розуміють до кінця, що таке єОселя. Труднощі я би почав з того, коли люди десь щось поначитуються, десь щось понадивляються, приймають самі для себе рішення і вже приходять з готовими рішеннями. Це одна трудність, складність. Далі у нас є люди, які зразу вирішили, що вони не підходять, і вони не беруть кредит єОселя, тому що вони щось вирішили. Тобто черпають інформацію з тих джерел, де їх ліпше туди не дивитися. І це є перша проблема. Наприклад, дуже простий приклад. Людина має квартиру п'ятдесят квадратних метрів. Молодий, неодружений, хоче отримати кредит ніби по програмі єОселя. Але він знає, що нормативна площа є п'ятдесят два з половиною квадратних метри. Що люди роблять? п'ятдесят два з половиною, віднімають п'ятдесят, виходить два з половиною квадрати. Людина каже, а навіщо мені два з половиною квадратних метри брати кредит, я не підпадаю під програму. Все не так. Все дуже просто. Треба забути про ту квартиру, яку ти маєш. Ти підпадаєш під, далі під нормативну площу. Все. Не треба додавати математичних дій. Або ще легше. Якщо не розбираєшся, не знаєш, треба звернутися до тих, хто в тому розбирається, і задати їм прості запитання. І все.
Тобто, якщо площа є менша за ту, яку людина може отримати в кредит, то все-таки можна подавати заявку на оформлення кредиту, і яку тоді площу людина може, на яку площу вона може отримати кошти?
Якщо повертаємося до мого прикладу, п'ятдесят два з половиною квадрати нормативна площа на одну людину, і людина має у власності п'ятдесят квадратних метрів.
Угу. Угу.
Ні додаємо, не віднімаємо, ніяких математичних дій ми не проводимо. Це
Тобто п'ятдесят два квадратних метри вона може отримати за кредитом єОселя.
так, і навіть більше, навіть може сто квадратів, просто за лишню площу, зайву площу, треба доплатити додатково перший внесок і все. Але знову ж таки, не треба вирішувати, додавати, треба звернутися до людей, які в цьому розбираються.
Супер, дякую, будемо знати. Я і сама, якщо чесно, не знала, що не береться це до уваги. Добре, а скажи, будь ласка, чого клієнт може не очікувати в оформленні кредиту під єОселю? І вже от в процесі він з тим стикається?
Не очікувати може, що йому скажуть більше перший внесок заплатити.
Угу.
Таке дуже часто буває. Дуже часто буває, що в основному люди чули фразу двадцять відсотків мінімальний перший внесок. Вони це запам'ятали собі і все. А коли вони знаходять квартиру, вони приходять і кажуть, а за цю квартиру треба дати п'ятдесят відсотків перший внесок. Ну ви ж казали двадцять, так, казали. Але є квартири, є таке питання, як нормативна ціна, нормативна площа, треба щось додати, щось відняти, так? І знову ж таки, коли звертаєшся до професіоналів, тобі це пояснюють. А якщо сам вирішуєш, то воно так не працює. Що я взагалі рекомендую людям в такій ситуації робити? Проконсультуватися і цю консультацію вести повністю. Від початку по фінансах, так і після того, коли ти вибрав квартиру, ще раз проконсультуватися. Дуже простий випадок. Людина, наприклад, має хорошу заробітну плату. Вона може дозволити собі обслуговувати п'ять мільйонів гривень кредиту. Може? Може. Але коли вона звертається по кредит, то їй чомусь погоджують два мільйони гривень кредиту. А чому так? Бо нормативна площа є мала, нормативна ціна є велика. Це все разом, коли додається, виходить, що великий перший внесок. Ну, приклад дуже простий. вісімдесят тисяч доларів коштує квартира у Львові з ремонтом. Це нормальна ціна. Так, однокімнатна. Але площа квартири сорок квадратів, а ціна вісімдесят тисяч доларів, фактично дві тисячі доларів за метр квадратний. На таку квартиру не вийде двадцять відсотків перший внесок. Чому? Тому що нормативна ціна у Львові зараз сорок дві тисячі гривень, ну це тисяча сімдесят доларів, так? А людина вже почула перший внесок двадцять відсотків. тисяча сімдесят множимо на сорок квадратів, от ви маєте майже біля п'ятдесяти відсотків першого внеску.
То виходить, що краще брати квартиру без ремонту, яка є дешевша за квадратний метр?
Не завжди. Тут треба вже дивитися по кожному випадку індивідуально, що ви очікуєте.
Угу.
Якщо ви хочете зробити самі собі ремонт, ви можете взяти одну квартиру в кредит, так? Якщо ви очікуєте вже готовий під ключ мати квартиру, звичайно, краще брати з ремонтом. Так, квартира з ремонтом буде, ми розуміємо, дорожче, але ви економите час, а час – це гроші.
Угу. Але тоді треба буде більше й перший внесок зазвичай вносити, бути готовим.
Бути готовим так, але є питання ще площі, розумієте, площа, ціна, насправді дуже багато є цифр. І Ми з вами це можемо зараз все тут прорахувати, але ми з вами будемо мати наш, нашу зустріч дві години.
<laughs> Я зрозуміла. Дякую. І ще до цього одне таке питання. Кожен банк при видачі кредиту, при виз... при визначенні отих таких правил, першого внеску, суми кредиту, він користується внутрішніми якимись правилами, я так розумію. Тобто це ще залежить в кожному банку, по-різному клієнт може розраховувати на погодження тої суми кредиту, чи це у всіх банках однаково, і е, яка сума у відсотках від заробітної плати може бути погоджена клієнту банком?
Всі банки мають різні принципи погодження, але вони насправді дуже близькі один між собою.
Угу.
Такого універсального рецепту немає. Наприклад, якщо у мене зарплата двадцять тисяч гривень, скільки мені точно погодять? Точного правила немає. Чому? Що це на що впливає? Склад сім'ї. Наприклад, чоловік, дружина, діти.
Угу.
Чоловік заробляє велику... Давайте візьмемо різні варіанти. Чоловік один, не прац... один працює, офіційно має велику заробітну плату. Витрати діляться тільки на одного. Чоловік, дружина, дружина не працює. Вже витрати uh-huh.
Угу.
діляться на двох. Чоловік, дружина, дружина не працює, звичайно, двоє дітей, так?
Угу.
Тобто ці всі витрати збільшуються, а зарплата одна та сама. Тому чітко сказати, що ось такий процент від цієї зарплати тобі погодять, не вийде. Є ще питання кредитних лімітів.
Угу.
Ми багато хто з вами маємо кредитні картки. Ми ними можемо навіть не користуємося. Ми складаємо шуфляду їх, нам дають, ми собі складаємо, складаємо, а ось колись треба буде. І ви подаєтеся на кредит з великою зарплатою. І вам відмовляють. З великою зарплатою. Чому? Бо у вас є кредитні ліміти. Банки ці кредитні ліміти рахують потенційно, що ви їх використаєте в будь-який момент, тому що вони вам доступні сьогодні. І я, наприклад, з клієнтам, яких я консультую, я їм зразу кажу, закрийте кредитні ліміти, це підвищить ваші шанси. Особливо ті, хто мають відносно невелику заробітну плату, так, або великий склад сім'ї, і хтось працює один. Звичайно, потім можна звернутися, відкрити нові, і це, і без проблем. Але оці кредитні ліміти також впливають. Тепер беремо, сумуємо кредитні ліміти, заробітна плата і розмір сім'ї. І це все разом впливає. Але якщо так подивитися, то людина, наприклад, яка заробляє ну, двадцять тисяч гривень, я думаю, одна неодружена, то один мільйон гривень кредиту їй погодять. Навіть таким чином.
Давай тоді е, підсумуємо. То на що все-таки е, звертає увагу банк при видачі кредиту або при відмові у видачі кредиту?
Перше, якщо ми говоримо, людина вже підійшла під програму єОселя повністю, відповідає всім там нормативним площам, це все відповідає, так?
Угу.
Має перший внесок достатній, на що банк розглядає при розгляді кредиту. Це є кредитна історія, без неї ніяк.
Угу.
Тобто, якщо ви колись кредити брали, не повертали, готуйтесь до того, що вам банк, в принципі, не погодить.
Далі кредитні ліміти, які впливають на кредитне навантаження. Якщо ви їх закриєте, ви собі шанси свої підвищуєте. І, звичайно, рівень зарплати. Зарплата має бути тільки офіційна, тільки на території України. Це важливо, тому що дуже багато хто звертається, я працюю за кордоном, хочу отримати єОселю. Я працюю в Україні, але зарплата моя в конверті.
В конверті.
Не платите податків – немає єОселі. Не працюєте в Україні – немає єОселі.
Зрозуміло і, в принципі, справедливо.
Справедливо, тому що держава програ... е, програма державна.
Зрозуміло. Тарасе, скажи, будь ласка, от ми проговорили для оформлення єОселі для звичайних українців, які працюють як наймані працівники. А чи є якісь особливості для отримання кредиту за єОселею для фізичних осіб-підприємців? Чи їм надаються і які додаткові, можливо, вимоги, якщо є такі?
Для приватних підприємців дуже багато різних вимог, бо вони приватні підприємці, так? І більше того, є приватні підприємці, які можуть взяти кредит, якщо навіть сказати про місто Львів, під сім відсотків річних, під єОселя стандартні. А є ті, які можуть навіть під чотири отримати, якщо вони будуть мати учасника бойових дій. Є такі люди, які, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році пішли воювати, так, отримали учасника бойових дій і зараз мають цей статус і почали займатися бізнесом. Вони можуть отримати під сім відсотків річних, але обласна адміністрація компенсує їм три відсотки, і в них по факту вийде чотири відсотки річних. Ну, дуже класно, якщо чесно.
Цікаво, я цього не знала.
Так. Навіть, я вам потім розкажу більш детальніше, навіть у Львівській області можна під нуль відсотків річних отримати єОселя. Давайте повернемося про приватних підприємців.
Угу.
Приватні підприємці, обов'язкова вимога стаж. Якщо це сфера ай ті, стаж мінімальний має бути шість місяців.
Угу.
Якщо це будь-яка інша сфера, то мінімальний стаж роботи дванадцять місяців. З чим це зв'язано? Приватний підприємець – це бізнес. Потрібно мати досвід. Тому банки виставляють такі вимоги. Мінімальний дванадцять місяців, але для ай ті знижка, ну, знижка, назвемо так, так, шість місяців. І це не все. Обов'язково потрібно мати обороти по рахунку. І тут саме цікаве. У нас є у Львові, наприклад, багато ринків. На ринках люди працюють, перша, перша група оподаткування.
Так.
І якщо немає оборотів по рахунку, єОселі не буде. Обов'язкова вимога – обороти по рахунку. І до уваги приймуться тільки обороти по рахунку. Це треба пам'ятати, і насправді нічого складного немає. Якщо, наприклад, людина працює приватним підприємцем в торгівлі, є посттермінали. Дуже багато хтось їх боїться от, поставити посттермінал, бо податкова буде все бачити.
Це стереотипи.
Ми і так, так, ми і так все декларуємо, тому цей безготівковий оборот, по-перше, він під, приносить більше продажів. Люди, які розраховуються картками, вони скоріше здійснюють покупки. Тому тут не треба боятися і просто йти. Якщо оборотів немає, це не страшно, ви чекаєте півроку, починаєте проводити обороти і ви зможете отримати кредит по програмі єоселя. Це от основні по приватних підприємцях такі вимоги.
Зрозуміло. Тобто подається декларація річна, якщо рік пропрацював, виписки по рахунку з банку, обов'язково і все.
Обов'язково так.
А для е, сфери ай ті декларація там за два квартали.
Там третя група оподаткування, так. Ну і в них третя група оподаткування традиційно обороти має по рахунку.
Зрозуміло. А чому, на твою думку, більша довіра така до ай ті? Їм тільки півроку вимога працювати підприємцем?
Тому що ай ті, насправді, вони, це як наймані працівники, вони тільки в нас фактично, ну, так працює в Україні. Тому, я думаю, така вимога. І, і великий попит, ну і це не бізнес, саме вести бізнес. Тобто, а ви вже маєте більше проаналізувати, тому більше хочу до бізнесу подивитися, як ви будете. Знаєте, можна відкрити ФОП і закрити ФОП зразу.
Тарас, скажи, а чи можна оформити єОселю за переуступкою майнових прав?
Знаєте, це дуже часте запитання. І на це запитання я маю просту відповідь. Ні, не можна. А не можна, знаєте чому? Е, тому що переуступка – це не є купівля-продаж. Це є переуступка. Перше і другий момент. Це є відверто ухилення від оподаткування. Програма є державна. Держава хоче отримати, не тільки дати благо, але й отримати податки. Тому справедливо, що ні. Але купівля-продаж нормально працює, і я навіть закликаю продавців, поки в них є такий шанс, скористатися, продати свою нерухомість по програмі єОселя і продати не по переуступці, а продати з договору купівлі-продажу. Чому? Тому що вже офіційно заявляють, що в найближчий час єоселя мігрує з вторинного ринку на первинний ринок. Це вже є інформація в публічних джерелах. Якщо ви маєте квартиру, ви сьогодні її хочете продати і за вами бігають покупці, які хочуть купити цю квартиру, то завтра за вами вже не будуть бігати, а підуть напряму до забудовників, тому що такі забудовники більше і більше починають е, акредитовуватись в банків і починається кредитування вже первинного ринку.
Тобто на первинному ринку зараз ми можемо придбати житло за єОселею лише е, шляхом укладення договору купівлі-продажу майнових прав.
Так, майнових прав, але в акредитованого забудовника в стадії, в стадії будівництва.
В акредиту. Угу.
Чому в акредитованого? Тому що банк має перевірити цього забудовника і документально, і фінансово, щоб бути впевненим, що не просто ви візьмете кредит на щось, а ви візьмете кредит на квартиру, яка буде збудована. І не всіх акредитують. Можливо, багато хоче, але не всі зможуть отримати цю акредитацію.
А багато забудовників вже акредитовані і можуть?
Якщо говорити про місто Львів, поки три, але скажу вам такі, таку інформацію, спойлер назвемо її, що скоро буде набагато більше.
Угу. Супер.
І забудовники почали розуміти, що єоселя для них є цікавою. Чим цікава єоселя для забудовника? Коли ви продаєте як забудовник квартиру, ви платять вам платежі поступово. Кожен місяць клієнт платить. Так мало хто приносить зразу велику суму грошей, зразу віддає за квартиру. Коли будинок будується, ліпше платити частинами, так?
А коли ви берете в кредит, забудовник отримує зразу всю суму. І він цю суму може використати на будівництво, там, чи на купівлю матеріалів, чи на оплату е, праці працівників. Тобто це для забудовника навпаки плюс. І це вони вже починають розуміти і починають більше звертатися. Перші, хто зараз акредитовується, вони акредитовуються набагато легше. Чому? Менше запиту і легше опрацювати документів. З часом буде черга. Тому хто хоче продати швидше, мусить вже звертатися і продавати.
А на якій стадії будівництва кредитують? На початковій вже там п'ятдесят відсотків, вісімдесят відсотків?
Як раніше було на стадії будівництва сімдесят відсотків. Зараз сорок відсотків стадія будівництва вже банк готовий акредитовувати.
А дай пораду, на який час оптимально оформляти кредит під єОселю?
Кредит єОселя треба оформляти на максимальний термін, який дадуть.
двадцять років?
Так, якщо є така можливість. Але двадцять років дадуть не всім. Якщо людині є, наприклад, сьогодні шістдесят п'ять років, то такий кредит дадуть, ну, на чотири роки. Якщо людині є п'ятдесят, наприклад, вже два роки, то вже двадцять не виходить, тому що на момент завершення кредиту має бути не більше, ніж сімдесят років. Але я е, людям, яких консультую, я їм кажу, беріть кредит на двадцять років, а погашайте достроково, якщо маєте таку можливість. Чому? Тому що ви берете на себе менші зобов'язання. Ліпше взяти зобов'язання менші, а гасити швидше, ніж взяти на себе зобов'язання, наприклад, на десять років, якщо є можливість взяти на двадцять, а береш на десять, так? То маєш зобов'язання великі, і ти мусиш кожного місяця ці зобов'язання виконувати.
Тобто немає жодних додаткових комісій за дострокове погашення кредиту.
Ні. Тому це супербонус. Треба брати на максимальний термін, а якщо хочеш гасити швидше, гаси швидше. Хоча при нашому рівні інфляції і гасити швидше не сильно є потреба. Але вирішувати кожному вже як платити.
Зрозуміло. Добре, таке питання. А які є обмеження в оформленні кредиту під єОселю?
Ну, як таких обмежень фактично немає. Так? Є обов'язкова умова по програмі. Тобто маєш мати не більше, ніж нормативна площа. Якщо підпадаєш, проходиш. Е, якщо маєш, ну давайте є обмеження виходять, тому що якщо офіційно не працюєш в Україні, не дадуть єОселя. Не сплачуєш офіційно податки в Україні, не дадуть єОселя. Е, може бути, наприклад, події, є так, такі випадки. Е, наприклад, чоловік працює в Україні, е, українець, так, громадянство українське, але має дружину з іноземним громадянством, хоча дружина офіційно працює в Україні, дружина має ідентифікаційний код, сплачує податки в Україні, але має громадянство іншої держави.
Коли подається заявка в Дія, як відбувається? Коли хтось з членів подружжя подає заявку в Дія, інший член подружжя підтверджує. Так от, громадяни України мають можливість зробити Дія-підпис. А якщо не маєш паспорт, паспорта українського, не можеш зробити Дія-підпис. Таким чином, дружина громадянка іншої держави не може підтвердити заявку в Дії. А якщо заявку в Дії не підтвердив, єОселю не видадуть. Якщо не маєш ідентифікаційного коду, єОселю не отримаєш, тому що в Дії не зможеш, не зможеш зробити. Якщо там з якихось певних речей не хочеш користуватися Дією, єОселю не отримаєш.
Зрозуміло. А як ти вважаєш, така норма є справедливою, якщо дружина, чоловік, іноземні громадяни, але працюють тут, сплачують податки тут, все-таки може їм дати доступ до Дії?
Ну, справедливість чи несправедливість я не можу тут сказати, так? Але питання в тому, що є правила програми, які потрібно зробити. І одна з правил програми є необхідно зареєструватися в Дії. Відповідно, якщо такої можливості немає...
Ну, значить, тільки для громадян України має бути і
Так. Ну і в програмі написано для громадян України.
все зрозуміло.
Ну, зрештою, зробити, отримати громадянство України не є така велика проблема. Якщо ти проживаєш офіційно, треба податися і, і його отримати. Є люди, які десятилі, десятиріччями е, проживають на території України, мають посвідку на постійне проживання, але не мають громадянства. Тому кожному вирішувати.
Отже, отримуємо громадянство України і оформляємо кредит під єОселю і купляємо доступне житло.
Так.
Через високі відсоткові ставки і нестабільність ситуації в країні люди завжди в нас бояться кредитів. Чи допомогла єОселя подолати страхи українців щодо кредитів на житло?
І допомогла, і ні.
Цікаво.
Допомогла, тому що ми бачимо збільшення попиту. Значить, люди починають вже більше користуватися цими кредитами і більше в них є довіра. Ні, тому що ще не всі. Допомогла е, тим, хто вже розібрався і отримав ще раз якісну консультацію. Хто прийшов, не побоявся і задав запитання. Е, хто подивився якісь джерела, не зовсім, які володіють, не володіють програмою єОселя, не знають деталей, понаслухувалися цих страшилок і вирішили, що, що це дуже страшно. Насправді не все так, як розповідають, що все аж так погано. В договорах все чітко прописано, треба просто взяти, почитати. Знаєте, можна вирішити, що от програма погана, бо там ставку якусь піднімуть, там ще щось зроблять, до долара при, прив'яжуть, до, до, ще до, до погоди, не знаю до чого.
<laughs> Ну, в мене, в мене от частим було запитання, що якщо ця програма перестане працювати, і людині можуть перерахувати відсоток, наприклад, з семи відсотків до п'ятнадцяти відсотків, відповідно там до внутрішніх правил банку по кредитуванню загальному.
Можуть і до двадцяти.
Серйозно?
На, так. І навіть якщо програма буде працювати, Треба зробити спеціально, так, постаратися, і можна отримати двадцять відсотків річних. Все дуже просто. Ви не платіть страхування, яке передбачено там раз в рік нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, і вам ставку піднімуть. Ви не гасіть кредит, і вам ставку піднімуть. Або є ще один дуже хороший варіант. Ви дайте недостовірну інформацію під час отримання кредиту. І це потім виявиться, і тоді вам ставку піднімуть. Так, це правда. Але тепер повертаємося до тих, хто дотримується всіх правил, ніхто нікого не, не обманює. Тоді все не зовсім так. Все буде ставка максимальна сім відсотків. Це прописано в договорах. Можна просто прийти і сказати, а дайте договір почитати. Не підписуйте його. Не мажте вас, ніхто не каже вам, я дам договір тільки тоді, коли ти візьмеш кредит. А якщо ти кредит не будеш брати, я тобі його почитати не дам. Прийди, почитай договір. І в договорі чорним по білому. Базова ставка становить сім відсотків річних. Пільгова ставка становить три відсотки річних, яка утворюється шляхом компенсації держави. Не треба слухати тих, хто не розбирається. Якщо взяв кредит, максимальна ставка може бути сім відсотків річних. Нема ніякого перерахунку раз в квартал, раз в рік, прив'язка до лібора, прив'язка до, не знаю до чого там ще можна прив'язатися.
Зрозуміло. Отже, якщо я добросовісний позичальник, переживати мені немає за що.
Немає за що. Максимальна може бути ставка сім відсотків річних. А якщо, якщо береш по пільговій категорії, може також вирости до семи відсотків, але це якщо людина, наприклад, працювала в поліції, потім звільнилася, то справедливо, що людина тепер не є, не відноситься до поліції і її піднімають до семи відсотків. Це справедливо. Е, так само там з військовими може бути чи з медиками, але можна в межах тих пільгових категорій можна мігрувати. Наприклад, людина з зе ес у прийшла за контрактом і пішла працювати в поліцію. Вона далі буде мати три відсотки. Чесно і справедливо.
Отже, давай підсумуємо, які б ти дав три ключові поради українцям при оформленні житла за єОселею?
А можна я ще щось розкажу?
Можна.
Ми на початку говорили про єОселю під нуль відсотків річних.
О, супер.
Львівська облдержадміністрація створила програму компенсації для військових. І там не тільки військові, там Де Ес Ен Ес, працівники Нацгвардії, Нацполіції, і плюс учасники бойових дій, ветерани війни і сім'ї загиблих внаслідок війни компенсовують три відсотки річних. Якщо ви берете кредит під три відсотки річних як військовий за контрактом, то ви можете отримати ще три відсотки річних компенсації від Львівської облдержадміністрації. Або якщо ви берете, наприклад, як приватний підприємець, який має У Б Д під сім відсотків річних, три відсотки виходите на чотири. Там під нуль, тут на чотири. Як це працює? Ви сплачуєте так, як ви підписали угоду з банком, під три відсотки, під три відсотки чи під сім відсотків річних. Але потім за результатом попереднього місяця банк подає документи, реєстри подає облдержадміністрацію львівську, і вони дають компенсацію. Ходити, якісь заяви підписувати, бумажки носити, ставати на якісь черги – нічого не треба.
Ви зразу при отриманні кредиту, зразу це все підписали, все зробили і все. І далі банк все робить за вас.
Чудово.
Класна програма. І скажу більше, не всі області в Україні мають таку програму, а от Львівська область має.
І багато львів'ян користуються такою можливістю?
Так, які відповідають цій категорії, є, ну, точну кількість не можна назвати, але вони є. І скажу більше, анонсом скоро буде ще додаткова допомога, одна для військових, це вже в процесі розгляду. Не, не можу поки що відкрити всю завісу, але проанонсувати можу, що ще будуть більше допомагати.
Як тільки буде така інформація, ми тебе запросимо і для наших глядачів проанонсуємо, що вже воно є.
<laughs> Так, дякую.
<laughs>
А тепер про е, поради. Які поради? Поради дуже прості. Не треба звертатися до людей, які не компетентні по єОселі. Є люди, які мають певні компетенції в певних галузях, і треба звертатися саме туди. Е, отримати якісну консультацію. Е, перед нею можна навіть зразу закрити кредитні ліміти. Це буде ще підвищить шанси. Не потрібно зразу бігти в Дію і щось робити, там подавати заявки. Ну, подали, добре, подали. Але якщо отримали відмову в Дії, це не вирок. Можна розібратися. Є реальний кейс. Е, видається кредит на слідуючий тиждень. Людині відмовили в Дії. Людина звернулася, проконсультували, розібралися про причину відмови. До речі, причина відмови була в кредитних лімітах. Все розвернули, Дія е, скасувала відмову, і людина отримала рішення позитивне, і вже видається кредит. Тому якісна, хороша консультація е, веде до успішного отримання кредиту по програмі єОселя.
А давай поговоримо про конкретні цифри. Скільки людина переплатить, якщо вона візьме кредит за єОселею на двадцять років? Одну, дві, три вартості квартири у або у відсотковому відношенні до кредиту.
Ну, питання дуже цікаве. Всіх цікавить, бо всі кажуть, а я ж зараз переплачу три-чотири квартири, може ліпше назбирати і не брати. Насправді переплата становить сімдесят відсотків за двадцять років. Важливо, за двадцять років. А тепер давайте сімдесят поділимо на двадцять, і в нас виходить три з половиною відсотка в рік переплати. Це якщо під сім відсотків річних. А якщо під три відсотки річних, то переплата становить тридцять п'ять відсотків за двадцять років. Але ще не все. А якщо компенсація Львівської облдержадміністрації про, про те, що ми говорили, так, то вийде ще менше. Або взагалі без переплати.
А якщо людина зможе достроково погасити, то вийде ще менше.
Чим, чим швидше гасиш кредит, тим менше сплачуєш відсотків. Тому що люди запитують насправді, бо думають, що відсотки треба заплатити за весь термін. Ні. Скільки користуєшся, стільки платиш. Скоріше закрив, менше заплатив відсотків.
Тарасе, порадь, будь ласка, чи є реальні можливості зекономити на єОселі, і якщо є, то які?
Ви не повірите, але є.
Цікаво.
Можна зекономити два рази. Як мінімум, давайте назвемо. Перший – це на послугах рієлтора. І я зараз не закликаю від них, наприклад, відмовитися або їх обманювати. Ні. Можна придбати квартиру в забудовника. Там немає послуг рієлтора. Це перший момент. І другий момент – можна зекономити на податках. Здавалось би, податки треба платити. Насправді, коли ви купуєте квартиру перший раз, ви маєте право не сплачувати податок в пенсійний фонд. Але щоб його не сплачувати, треба мати відповідний пакет документів. Як це відбувається? Перед угодою, перед тим, як підписувати кредитний договір, перед тим, як підписувати взагалі угоду в нотаріуса, варто проконсультуватися з працівником банку і в нотаріуса, в якого це буде посвідчувати, який необхідний пакет документів надати. Там насправді два документи, не все так складно. Ви подаєте цей пакет документів і ви не сплачуєте один відсоток в пенсійний фонд. Звичайно, якщо ви його сплатили, ви можете його потім забрати назад, вам його повернуть, але процедура набагато довша і складніша, ніж просто його не заплатити.
Але треба перед тим проконсультуватися з фахівцем, щоб він допоміг, як це все правильно зробити.
Звичайно, ліпше проконсультуватися і зробити все наперед.
Отже, друзі, як бачимо, програма єОселя працює. Тому я вам рекомендую, не втрачайте своєї можливості, користуйтеся тими пільгами, які дає держава, отримуйте пільгові кредити, купляйте житло, але обов'язково консультуйтеся із фахівцями. Ви були на подкасті ProНерухомість з Оксаною Шев'як. Мій гість Тарас Шмигельський. До нових зустрічей!